Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні ми записуємо карту дня на п'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, суботу. Давайте подивимося, яка буде енергетика дня суботи. Чотири варіанти. Вибір за вами. Яка карта з вами резонує, та карта відповідає енергетики вашого дня. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Так, давайте. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу, ми починаємо. І так, перший варіант. Що у нас в суботу? А в суботу нагрузите скільки роботи, десятка е- жезлів. Дуже багато буде справ. І ви будете тягнути це все, заморитися до кінця дня. Треба буде все повирішувати. Дуже багато справ. Нагрузите себе дуже багато, багато справами. Як, знаєте, може бути субота і вихідний день, але ж, як завжди, вдома роботи хватає, да, скажімо так. Можливо, в когось, е, як перед святом якимсь, і вам треба щось бистренько-бистренько повирішувати. І цих справ буде дуже багато. І ви будете цим займатися. Знаєте, як от перед, перед Паскою, да, там і, і вікна помиті, і, і занавіски постирати, ну, типу такого. Ну, я образно вам кажу, що там, кого як, у кожного своє. Оце, оце воно буде, щось собі наплануєте, кучу всього, і будете оце робити його, і до кінця дня впаритися. Такий мій прогноз. Розподіляйте між рідними, не, не навалюйте на себе все зразу і не тягніть, дорогенькі мої одинички. Такий прогноз. Дякую, що ви зі мною. Дивимося далі. Двічки, яка буде у вас карта? Ого, е, карта страшного суду. Карта, яка, ем, кармічна карта, яка е, змінює ваше кардинально ваше життя. Дуже, дуже кардинально і дуже якесь, можливо, якесь громогласне заявлення. Да? Ця карта може бути пов'язана там з женітьбою, наприклад. Якась така, ем, такі якісь новини, які е, сколихнуть, е, поміняють життя. Якось отаке, таке відчуття, що щось.
Ось дивіться, дві карти одинакові, дві колоди говорять однаково. Колоди кажуть, що, що тут непонятно, що ти хочеш тут ще узнати. Кардинальна зміна життя. Мож, з одного ізбавлення одного е, періоду, переходу на інший. Тобто, можливо, ви в чомусь сумнівалися, ви вирішите, що так більше, я вже не маю ніяких сумнів, я прийняв рішення, і я про це говорю, громогласно заявляю. Все, далі там, наприклад, буде отак і отак. Е, от, може бути, і от, ну, ну, так само якийсь статус може мінятися. Це теж таке. Довго-довго чекали, нарешті, нарешті получили. Також може бути якісь, ну тут ось, бачите, грошенята якісь. Можливо, вам рішення буде якесь, наприклад, з банку вирішення, що ви, ви довго чекали чогось і нарешті ті гроші отримаєте. Да? Рішення якесь. Але це таке, не знаю, там, може пенсійна, може якась соціальна служба, не має значення. Але це теж те, що ви отримаєте в руки і будете, і, і за цього ваше життя міняється і кардинально двигається якось по-новому, в інше, ну, починає з іншої сторони двигатися. Скаже. І може не з іншої сторони, а в другому напрямку навіть може е, йти ваше життя. Але це якесь буде дуже важливе для вас е, новина, рішення. Може, ви сумніваєтесь, в чому не можете вирішити. А наконець-то от іменно в цей день, у е, суботу, ви вирішите. Але щось кардинально така, знаєте, серйозний такий день, кармічний день. Такий важний в вашому житті. Прислуховуйтесь, можливо, людина якась прийде до вас та вам щось скаже, да? Там, може, не касається вас, можуть бути новини в всесвіт, в світі, да? І теж якось кардинально можуть змінити ваше життя. Трічки, що у вас? А у вас метушня, бігатня, поїздки, скорость, е, карта восьмерка жезлів. Якесь таке все бігом, бігом, бігом. Для українських моїх підписників дуже часто карта восьмерка жезлів це відіграється, якщо коли люди дивляться обстріли, то це можуть бути обстріли, саме обстріли. Хто, я не дивлюся обстріли, але предупреждаю вас, да, що можливо, ну, таке може бути і теж, бо по цій карті, учиту, ну, учитывая, що робиться в Україні, то, в общем, ви повинні бути на чеку. Але взагалі така якась карта швидкості, карта бистроти, поїздок, перельотів, переїздів, якогось, як Фігаро тут, Фігаро там. Сьогодні були тільки що тут, сьогодні були тільки що були на цьому базарі, вже в торговому центрі. Оце отако якось буде. Бігом, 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 все швидко, швидко і бистро. Оце така буде у вас день такий. Метушня.
Можливо, знаєте, якась так довго нікуди не виїжджали, може, знаєте, не, не їздили, не, не, не було можливості. Може, навіть апатія була така у вашому житті, а потім якось обновилися, чи як, як би сказати, махнули, якось відно, почали відноситися до цього з якоюсь легкостю, з вашою ситуацією у вашому житті, якось розглянули її, можливо, під іншим кутом, і от, і вирішили, от таке якось почалось, почалося у вас активна дійствие, да, от активна якась активність е, у вашому житті. Почали якось їздити, ходити, там, можливо, якось таке бігатня, суєта. Оце може бути, може ситуація якось ваша життєва змінилася, що вам потребує від вас активності в передвіженні, скажімо так. І вам, ну, треба буде поїхати туди, рішити вопрос туди, оце будете у суботу, така якась метушня трошки буде. Так, дивимося четвертий варіант. Що у вас? А у вас свято, застілля може бути. Може, якийсь праздник, родини, святини, крестини, свадьби. Ну, така якась трошечки... Та навіть зібратися на троїх по чуть-чуть. Оце якась буде, розслаблятися будете в суботу. Якась така. Не обов'язково з кимсь, да, можете і перед телевізором, і самі так якось посидіть, відпочити. Ну, я думаю, що це буде якесь свято. Очікуване, заплановане свято, ви давно його, про нього це думали. Ну, я думаю, може, в кого день народження. До когось може бути день народження. І ви знаєте, якось ви так його так, от ви на нього такі, такі надії, такі от, як це все планували, як ви все оце, оцю зустріч, але все одно якось воно не вийде так, як ви хочете. Воно пройде дуже швидко якось. Ви якось так будете, ну, трошечки розстроєні тим, що воно якось по якійсь причині, не знаю, що це за причина, але воно якось так бистро-бистро пройде. Але свято буде, якесь будете відпочивати. Не так буде, як ви запланували. Отак я вам скажу. Отак. Але якась буде у вас якийсь праздник. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!